11 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Такий вирок 30 листопада у Сімферополі виніс суд IT-спеціалісту з Херсона Івану Козлову, розказала його дружина Марія.
Суддя, він питав причину того, що він робив. От яка причина і чи не змінилася вона у його свідомості. Він не змінив там різко якось свою позицію на суді. Справа якби побудована на тому, що він передавав дані розташування російських військ до української армії, до там СБУ він передавав, і його питали, чому ти це робив. Так само він і відповідав, як і раніше, тому що прийшли в мій дім, тому що я українець.
Івана Козлова російські військові затримали 21 квітня 2022 року в Армянську на адмінмежі з Кримом, коли він разом з родиною намагався виїхати з тимчасово окупованого на той час Херсона. Так зване слідство тривало півроку, було 3 судових засідання. Марія говорить, зв'язок з чоловіком підтримує через російський інтернет-сервіс, який підлягає цензурі.
Наскільки відомо, що катування продовжується і всі елементи тиску, вони продовжуються, не дивлячись на те, що вже пройшли суди, але він мені пише в кожному листі, що не дають спати. Вони просто використовують такий момент, я не знаю, і психофізіологічного тиску також, що вони будять вночі, а потім спати день теж не дають. Та інші моменти катування також продовжуються. Там багато таких цивільних, і вони всі мають такі строки від 10 до 20.
Адвокатка Юлія Богдан допомагає родині Івана Козлова. Говорить, російський суд звинувачує херсонця у шпіонажі.
Крим взагалі абсолютно закрита зона, гуманітарної допомоги ми не можемо передати. Рідні спілкуються тільки листуванням. В листах є багато доказів жорстокого поводження з полоненими, це свідчення саме тих осіб, які звільнили, і саме в листуванні. До сьогоднішнього дня це все відбувається. Існує двоконтактна група російських і українських правозахисників. Більшість російських захисників, вони переслідуються, покинули територію, оскільки переслідуються, і ми робимо все можливе для визволення і повернення наших людей в Україну.
На судовий вирок будуть подавати апеляційну скаргу, говорить адвокатка.
Ми сподіваємося на подачу апеляційної скарги, але ми не перебільшуємо її значення, оскільки ми розуміємо, що країна-агресорка точно не буде зменшувати на багато років. Щодо процесу обміну, на жаль, я не можу коментувати, але зараз опрацьовується саме механізм звільнення наших цивільних заручників, цивільних людей, які отримали саме незаконні вироки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.